Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні будуть виловлювати людей без Т Ц К. Зараз виловом людей, виловом людей на блокпостах, на дорогах, на вулицях, витягують з автомобілів, з дворів витягують, з хатів витягують, займаються Т Ц К. Але цього мало, потрібно все більше і більше військовослужбовців. І зараз мобілізацію посилять. Буде велика мобілізація. Верховна Рада приймає закон. Там є такий Федір Веніславський, здоровий такий депутат, який не хоче скласти мандат, піти на фронт. А він всім розказує, як потрібно мобілізувати. Він і каже, тепер командири військових частин самі будуть набирати мобілізованих. Все, крапка. Вони будуть цим займатися, будуть призивати тих, кого вони будуть мати за потрібним. І цей законопроект буде прийматися в Верховній Раді. І про це теж говорить Генштаб Збройних сил України. Себто вас виловлювали ТЦКшники, ви боялися ТЦКшників, а тепер будете боятися усіх військових. Тому що вийшов на вулицю, тебе вловили і прямо затягнули ні, не в Т Ц К, не на полігон, а прямо в військову частину на фронт. Просто з вулиці на фронт. Ну, виходить так же, да? Формулювання: командири військових частин можуть залучати без Т Ц К всіх, кого будуть мати за потрібне. Як всіх кого? Побачив на вулиці, кинули в автомобіля, завезли на фронт. Так, інакшого пояснення поки що я не бачу, і вони теж не пояснюють, не бачать. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.